Так, мамо, татко.
Вау! Дивіться, як темно туди.
Вау, оце потемніло, оце потемніло.
Чуєте? Вау, оце видно зараз.
Вау!
Он видно,
Дивіться, видно, Олексійку.
Вау!
корону видно.
Є?
Отак.
Ближче, ну.
Корону видно. Алексей, выключай.
О, дивись, зовсім. Вау, диви, диви, давай показуй.
Вау, я показую, показую, показую.
Вау!
Господи, оце так, оце красота.
Оце явище, Боже. Туди показуй людям, показуй, як темно кругом.
Вау.
Дивіться, як. Ой, яка, а ну давай, щоб менше приблизь, може краще видно буде.
Навіть якісь зіроньки видно, глянь.
Подивіться, зірки навіть видно, вон там над березою весь нижче.
Глянь. Отак, я бачу, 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 бачу.
Дивіться, яке явище.
О, вау.
Вау, вау, вау. Всі як вечір. І корона, ага, вау.
І зіроньки на небі, вау.
Зірки, ага, дивіться. Вау, це, Боже, яке це явище, божечку.
Яке я.
Ні, давай, щоб ярче, отак, так. Ти би свій телефон вже взяв, Олексій, хоч би своїм телефоном, давай, може, хоч трошечки.
Вау. Мама, все потримайте.
Потемніло, отак зараз де, напевно, виходити. Заряджай, Олексій, щоб як ми так поїхали, навіть павербанк не взяли, щоб... От, бачите, повністю зараз. Зараз почне, бачите, от уже проявляється, ось воно вже кусочок сонечка появляється. Ва, дивіться, як світліше є, люди добрі.
Так було чи наподобі?
Так.
Ой, подивіться, світліше є як. Господи, дай трошки цієї батареї. Дивіться, дивіться, що робиться, бачите? Дякувати Богові, Господи, трошки зарядили батарейку. І це, вау, дивіться, і день стає, побували вночі. Вау, це ж таке треба, Господи. І зараз все вже, бачите, вже я не можу дивитися на сонце, воно вже світліше є. Ну, було видно, як відкривається сонечко. Подивіться, люди тут.
Hi, neighbors. <laughs>
Вау!
Дивіться, світліше на очах, світліше, дивіться, день. Оце відео, боже мій, дивіться, сонечко повністю зараз стало, світліше на очах. От, а з тої сторони, от ще видно трошечки так би, от бачите, там темно. Що значить сонце, боже мій? Оце враження. Не в одного батарейка сіла, тільки чую джин-джин, джин-джин. Оце ще побачили. Дякувати Богу. Господи, трошки зарядили батарейку. Дивіться, скільки людей. Всі під враженнями. Отаке побачити явище. Це супер. Не бачила. Це вдалося в житті. Дякувати Богові, дякувати за все. Скільки людей. Всі під враженнями. Що, синку, поїхали?
Поки не пізно.
Поки люди відпочивають, будемо їхати. Бувайте здорові, підписуйтесь, лайкайте. Ви стали учасниками того, що побачили ми. Бувайте здорові!